Приготуємо цибулевий хліб. Для цього нам потрібна цибулина грам сто - сто п'ятдесят. Беремо, нарізаємо її на кубики. Потім обсмажуємо нашу цибулю до золотистого кольору. Все досить, обсмажили ми нашу цибульку. Тепер ставимо, хай вона охолоня. Зробимо опару. Беремо двісті мілілітрів теплої води, дві чайні ложки цукру, грам п'ятдесят борошна, чайна ложка дріжджів. Перемішуємо це все. Накриваємо рушником і в тепле місце на хвилин п'ятнадцять. Все, пройшло п'ятнадцять хвилин. Додаємо чайну ложку солі, півтори столові ложки рослинного масла і додаємо борошно. Всього на нашу хлібину знадобиться триста п'ятдесят - чотириста грам борошна. Борошно ми поки що не все додаємо. Додаватимемо поступово. І беремо замісюємо. Спочатку ложкою додаємо нашу цибульку і вимішуємо десь хвилин сім-вісім. Щоб тісто не прилипало до рук, можна руки змастити рослинним маслом. Все, наше тісто готове. Беремо миску і змазуємо рослинним маслом. І ложимо наше тісто. Потім беремо, накриваємо, я обмотаю плівкою і ставимо на півтори години в тепле місце, щоб наше тісто підійшло. Так, все, пройшло півтори години. Наше тісто піднялось. Трішки змажемо робочу поверхність, щоб тісто не прилипало. Формуємо нашу хлібинку.
Беремо лист, на якому ми будемо випікати, простилаємо пергамент і ложимо нашу хлібинку. Так, накриваємо плівкою, ще рушником прикрити і ставимо на півгодинки в тепле місце, щоб тісто трішки підійшло. Пройшло півгодини. Зробимо надрізи і змажемо нашу хлібинку яйцем. І ставимо в розігріту духовку сто вісімдесят градусів і випікаємо десь півгодинки до золотистого кольору. Так, все, пройшло півгодинки. Такий наш вийшов хлібчик. Пройшло півгодини, хліб трішки охолов, зараз ми його розріжемо. Ось такий він у нас у розрізі. Що спробуємо на смак цибулевий хліб. Цей хліб я печу вперше, до цього я ніколи не пік цибулевого хлібу. Так, відріжемо шматочок. Ну і смачний смак такий трішки солодкуватий. Ну, я думаю, це цибулька додала солодкості. І з якимись даже навіть нотками карамелі. Він всередині набагато м'якший, ніж класичний хліб на воді. Ну, як для першого мого цибулевого хлібу, я рахую, що я з цією задачею впорався, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. Так що я і надалі буду випікати цибулевий хліб для різноманіття. Ну що, кому це відео було корисним, ставимо лайки, підписуємось і до наступних зустрічей.